Шановні присутні, я наскільки я дивлюся, то чотири чоловіка є, значить є кворум. То я пропоную розпочати нашу комісію. Так, ну, без секретаря, конечно, неплохо, ніяк я не привик до цього. Так, добре. Добре. Так, зробимо перекличку. Так, Давидов відсутній, да? Демчишак.
Есть.
Єгоров відсутній, Калінченко присутній, Кучеренко відсутній, Мельник, Спаситель мой, і Перековський.
Є. Є.
Є. Так, а ми голосуємо за початок? Чи не голосуємо? Ні, да? Е, так, ну тоді давайте.
Секретаря виберіть.
А?
Виберіть секретаря
А надо секретаря, да?
на сьогоднішнє засідання.
Так, ну мені секретар.
Спочатку два порядку денних.
Секретар потрібен.
Два порядку денних.
Господин Перекупський, давай.
Два порядку денних.
Вибрали.
Вже вибрали. За нього теж голосувати надо.
Секретар штатний хто?
А? Е, Єгор.
Єгоров? Нам треба голосувати.
Надо голосувати. Так, ну, я пропоную е, Перекопського. Хто за? Демчишак.
За.
Калінченко за. Мельник.
За.
Ну, господин Перекопський теж не проти. Прекрасно. Розпочинаємо. Так, перше, перше питання, що будемо розглядати. Перше питання порядку денного. Про звіт міського голови стосовно діяльності виконавчих органів Вільногірської міської ради Дніпропетровської області.
Олег Григорович, ви, ви затвердите этот самый порядок денний. Може, є доповнення у кого?
А, я вибачаюсь, шановні. Так, порядок денний. Так, ми повинні проголосувати, так?
За основу.
За основу. Так, я пропоную проголосувати за порядок денний за основу. Так, Демчишак, Калінченко за, Мельник, Перекупський за.
За. За.
Все. За основу. Доповнення є у кого? Немає, так? Да? А тепер ми голосуємо в цілому.
В цілому.
Тепер пропоную проголосувати в цілому. Так, Демчишак, е, Мельник, Перекопський, Калінченко.
За. За.
Е, все, так, прийнято. Переходимо до розгляду.
Так, чого я не пропустив? Ветеран. Так, перший про звіт міського голови стосовно діяльності виконавчих органів Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та здійснення державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає міський голова Василенко Володимир Миколайович.
Владимир Миколаївич, ну, на, на, на сессии заслушайте, сейчас проголосовать.
Так, є, е, є, є, є пропозиція е, депутата Мельника про те, щоб заслухати вже в цілому е, доповідь міського голови на сесії. Хто, тобто зараз ми ви винесемо на розгляд сесії, щоб зекономити час міському голові, і щоб нас побільше було слухачів.
На розгляд
Так, голосуємо, якщо немає других пропозицій. Демчишак, Мельник, Перекопський, Калінченко за.
За. За.
Переходимо до другого питання. Е, так, про внесення змін до міської цільової програми будівництва, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів комунальної власності та житлово-комунального господарства Вільногірської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер шістсот п'ятдесят один двадцять три вісім зі змінами доповідає, доповідає Варницький Ярослав Юрійович. Будь ласка.
Шановні присутні, до вашої уваги наступні зміни по даній міській цільовій програмі. Доповнити програму заходом реконструкція зовнішнього освітлення на площі Героїв в місті Вільногірськ Дніпропетровської області та передбачити фінансування в обсязі сорок три тисячі гривень. Це на виготовлення П К Д та проходження експертизи. А також змінити назву заходу два шість сім даної програми на наступну: будівництво меморіалу «Живи, поки пам'ятаємо» на честь загиблих захисників і захисниць України на площі Героїв з північно-західної сторони від Алеї Слави в місті Вільногірськ Дніпропетровської області. Це всі зміни.
Питання є, члени комісії? Немає. Так, є пропозиція від мене для розгляду на сесії. Якщо немає других пропозицій, будь ласка, голосуємо.
Так, Демчишак, Мельник, Перекопський, Калінченко.
За.
За. Добре. Переходимо до третього питання. Е, теж доповідає Варницький. Звучить воно таким образом. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальних підприємств Вільногірської міської ради Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки, затвердженої рішенням Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот п'ятдесят чотири сімдесят сім вісім. Будь ласка, Ярослав Юрійович.
Пропонуються наступні зміни. Збільшити фінансування на двадцять тисяч чотириста п'ятдесят три гривні сорок три копійки по заходу надання фінансової підтримки на безповоротній основі Д П «Жилсервіс», К П У К «Жилкомсервіс» за рахунок субвенції на покриття витрат по оплаті комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. Це всі зміни.
Это двадцать тысяч даем, а куда тратим?
Ні, це субвенція на Пойденко, на
Це не жилкомсервіс.
комунальні.
Так, питання є? Більш питань немає, так? Да? Е, так, голосуємо до е, так, пропозиції є в кого?
Відсутні.
Відсутні. Значить, є пропозиція е, так, до розгляду на сесії. Будь ласка, голосуємо. Демчишак, Мельник, Перекопський, Калінченко за.
За. За.
Переходимо до четвертого питання порядку денного. Так, звучить воно таким образом: про внесення змін до статуту комунального підприємства управляюча компанія «Жилкомсервіс» Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та його державну реєстрацію в новій редакції. Ну, у мене зазначено доповідає Буряк Іван Іванович, я так розумію, Віталій Палич доповідає. Будь ласка. Федоренко.
На попередній сесії було е, передбачено внесення, е, здійснення внесків до статутного капіталу комунального підприємства, е, які це рішення е, передбачає е, внесення змін до статуту в частині статутного капіталу. Е, Проект рішення е, спрямований на те, щоб збільшити статутний капітал підприємства на розміри внесків, які передбачені міською цільовою програмою, і здійс- здійснити реєстраційні дії. У мене
А как изменения будут звучать? Ну, то, что поменяли, як буде звучать нова редакція?
В новій редакції ну, розмір статутного капіталу буде збільшений на двадцять три там, тисячі, двадцять три тисячі чотириста гривень.
двадцять три чотириста. А який розмір на, на сьогодні?
Я не пам'ятаю зараз.
Ну, хоч плюс-мінус.
Ну, я можу уточнити на сесії вам сказати. Ну, не, не готов зараз сказати.
Хоч плюс.
А, а є, кстати, рішення?
Информация у нас есть в исполкоме по этому вопросу, в отделе экономики.
Мы ж каждый раз добавляем, добавляем.
Можно взять. Що там?
Олег Григорович, передайте.
А, да, сейчас, сейчас, я извиняюсь, я не знав. Так, жовта, да?
Ні, не жовта, там десь в кучі всі.
А, включу Віталій Павлович, глянь, я сейчас швидше це. Так. Есть? Так. Ну, все, поэтому я не буду.
Статутний фонд підприємства це після збільшення становить двадцять мільйонів сорок п'ять тисяч сто вісімдесят гривень.
Так, це було відповідь на запитання, да? Запитань немає? Немає. Так, є пропозиція е, до розгляду на сесію. Якщо немає, голосуємо. Демчишак.
За.
Е, Мельник.
За.
Перекупський. Калініченко за. Добре, переходимо до, до п'ятого питання. П'яте питання у нас в розділі управління архітектури, капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Так, я так розумію, що на все буде доповідати Кулик, так? Так, як ми поступимо? Заслухай. Так, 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 так. Ну ладно, давайте подивимося.
А можно в скороченном варианте?
А?
В скороченном варианте.
В скороченому варіанті, да, Віталій.
Можна я уйду?
Будь ласка.
Наше питання немає.
Будь ласка, нема питань, будь ласка. Так, дивіться, всі питання, всі питання, всі питання Про надання дозволу, про передачу в оренду, про затвердження техдокументації, про затвердження технічної землеустрою. Може, давайте я за- зачитаю їх, а, а це, тому що вони повинні звучати, ми тоді пояснення від вас потребувати не будемо, ви просто будете присутні. Так, п'яте питання звучить таким образом. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту. Е, так, зауваження ні в кого немає, ні в кого ніяких питань. Мовчить. Шосте питання. Про передачу в оренду громадянину Костенку О земельної ділянки площею нуль цілих нуль нуль вісімдесят три гектари, розташованої по вулиці Промислова, двадцять сім, міста Вільногірська Кам'янського району Дніпропетровської області для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Ні в кого ніякої інформації немає, тобто ніхто не проти, так? Так, сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність громадянки Семеняці М О земельної ділянки, розташованої за адресою село Дмитровка, вулиця Перемоги, тридцять два, Кам'янського району Дніпропетровської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Зауваження є, у кого немає? Питань по цьому питанню? Немає. Про за... А ми їх можемо тоді пакетом проголосувати, да?
Да, потом зачитать.
Бо я так поспішив, може. Так, про затвердження технічної, восьме питання. Про затвердження, затвердження технічної документації землеустрою та передачу власність громадянки Слісаренко В В земельної ділянки, розташованої за адресою село Дмитрівка, вулиця Перемоги, тридцять чотири, Кам'янського району Дніпропетровської області для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Питання є, зауваження є, інформації ніякої немає, порочищі все таки. Значить, переходимо до дев'ятого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, змінюється, розташованої по вулиці Квітнева, шість А, село Доброгірське Кам'янського району Дніпропетровської області та передачі її в оренду громадянину Кучеренко В Н для іншої сільськогосподарської, для іншого сільськогосподарського призначення. Ну, це таке, що треба, я думаю, за питань зауважень немає. Десяте питання. Про продаж на земельних торгах, аукціоні право оренди земельної ділянки площадю нуль шість два нуль кадастровий номер дванадцять десять двісті три нулі, дві крапки нуль один, дві крапки нуль тридцять один, дві крапки два нуля сорок дев'ять, розташований по провулку Соборний, міста Вільногірськ Кам'янського району Дніпропетровської області та будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Тут, будь ласка, дайте пояснення по десятому.
Е, Це у нас земельна ділянка, яка знаходиться біля магазину А Т Б. Зараз буде, е, ну, при прийнятті цього рішення будемо проводити аукціон е, з подальшою передачею оренди цієї земельної ділянки.
Коли аукціони будуть проводити?
Е, Після прийняття рішення будемо так.
Після три дні. А, понятно. Ладно, добре.
Там був дозвіл на розробку техдокументації вже.
Угу.
Е, дивіться, я чого уточняється, там, де у нас фігурує слово аукціон, или що то конкурсні засади, то вибачте, ні. Що таке?
Ні, нічого.
Я мовчу. Ви знаєте, що таке у нас конкурс?
Ні, тут, е, тут буде повідомлення на офіційному вебсайті. Тому
Тому що дуже багато питань виникає по такій речі. Це я беру ті питання, що перед цим було, то Бог з ним. Там то... Так, ладно, одинадцяте питання про затвердження. А, стоп. Так, ні в кого питань більше немає? Немає. Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу власність громадянці Настеці В Т земельної ділянки, розташованої за адресою село Посуньки, вулиця Зелена, дванадцять, Кам'янського району, Дніпропетровської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Ні в кого зауважень немає? Немає. Так, по дванадцятому питанню. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва меморіалу «Живи, поки пам'ятаємо» на честь загиблих захисників і захисниць України на площі Героїв з південно-західної сторони від Алеї Слави в місті Вільногірську. По цьому дайте пояснення.
Це планується будівництво меморіалу для вшанування пам'яті, пам'яті загиблих захисниць і захисників України. Е, Для початку будівництва потрібно спочатку затвердити проєкт, розробити та затвердити проєкт землеустрою, щоб розпочати будівельні роботи. Е, Ця земельна ділянка знаходиться е, там, е, біля Укрпошти зараз.
Угу.
Комісійно було прийнято рішення, що
Так, е, на виконання протоколу.
Ростислав, а який розмір ви берете? Ну, я- який розмір?
Сначала необходимо разблокировать iPhone.
там
А, площа зараз нуль цілих нуль двісті двадцять п'ять гектарів.
Так.
Ну, двісті двадцять п'ять.
Це як воно?
А вже якісь розробки.
От алеї, прям не безпосередньо від алеї до схема, схема.
Від, від але так, там під рішенням є схема розташування е, під рішенням.
від тротуару до тротуару.
Кажіть, яку ви берете.
Від тротуару до тротуару.
Від тротуара до
Угу.
Під рішенням.
тротуара, да?
Понятно, понятно. Тобто, і...
І от е, границі, бю- от межі бювета, да, туди, в ту сторону, так?
За скважину. Так.
Да. Ну, там, де комісійно, ми тоді з родичами.
Загиблих
Руслан Юрійович, а є якісь вже дизайнерські наробки, да, яке воно, як воно буде виглядати? Це, це ще ми тільки, тільки
Ну, тільки те, що ми там проговорили, да, з родичами загиблих, е, є наброски, да, а як ми проведемо тендер на проєктні роботи, визнаємо проєктанта і з ним, ну, донесемо свою е, ідею, і що вони нам запропонують, ми пропишемо в тендерній документації, що должно бути декілька варіантів.
як воно буде виглядати.
Вони нам про, про, Працюють їх, і ми їх будемо презентувати так же само комісію ну, з родичами загиблих, там, з, з спеціалістами виконавчих органів і приймемо якесь рішення.
А ідея яка? Типа колумбарія, що така стела, да?
Ні, ну і, на, наразі ідея буде площа, ну, невеличка, будуть стояти меморіальні для фото.
З фотографіями чи як?
Якщо може хто бачив в Дніпрі, де О Д А, а там в парк.
Цвітні фото в обов'язковому порядку, невеличке там попросили. Буде інтерактивний теж пункт, ну, на якому можна буде подивитися всю інформацію по загиблим.
Я вас прошу, може, я виходжу за межі своєї компетенції, але, будь ласка, за, залучіть, щоб якось е, як громада, громада по, якось поучаствувала там.
Ну, громада, Олег Григорович, громада і так буде участвувати в лі- в лице е, сімей загиблих.
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі.
І саме на їх думку ми повинні спиратися, коли будемо будувати це.
А, правильно, ну, ну хоча б так, щоб вони як-то, тому що,
Тому я думаю, що ми врахуємо всі їх побажання.
щоб появилися дизайнерські наработки, якось їх ознайомити, щоб, а, врахувати бажання, будь ласка, це я мав на увазі.
Конечно, да.
Все. Так, приїхали. Е, так, зауважень немає більш ні в кого. Ну, я думаю, такі, такі вещи треба делать. Дай Бог, щоб вона як можна коротше ця алея була, да? Це я ж про це. Тринадцяте питання про продовження сроку дії договору оренди землі фізичній особі підприємцю Самойлові Н П. Я думаю, це що, останнє, що ли?
Мгм.
Що, все, що? Ну, давайте, ми тоді, е, дивіться, зауважень по тринадцяти немає, думаю, хай Самойлові продовжують оренду. Все. Так, давайте ми, мать, проголосуємо, е, проголосуємо по, повністю за ці питання, що з поясненням, без пояснень, щоб вони в нас йшли як пакетом. Якщо других немає пропозицій, будь ласка, Демчишак Юрій.
За.
Так, е, Мельник, Перекупський, Калінченко за.
За.
Все, дякую, дуже плідно сьогодні. Без, без того, що було, дякую всім, хто членам комісії, присутні вам, шановний голова, відеоспостереження виключено.